Щиро вітаю усіх наших глядачів, які цього дня готові слухати Слово Боже. Сьогодні дуже часто ми розпочинаємо наш день, часом його і закінчуємо у тривозі. Дуже багато є причин, які викликають у нас страх, викликають непевність. І думаю, що кожен з нас відчуває, що ну, не завжди у нашому житті все є під нашим контролем. Ми не завжди все справді можемо мати у своїх руках і визначати, як ми повинні починати чи закінчувати цей день. Перед нами дуже багато є невідомого, в якому ми навіть у сучасних обставинах живемо. Апостол Павло говорить про віру як про нашу силу. Що означає вірити? Вірити, зокрема, вірити в Бога, означає йому довіряти, йому довіритися. Вірити в Бога означає справді відкрити йому усе своє серце, відкрити йому свої непевності, свої труднощі і прожити цей день разом з ним. З тим, хто справді має відповіді на всі питання, які перед нами поставить сьогоднішній день. Віра робить нас новою людиною. Тому що, відкриваючись до Бога, людина отримує можливість дістати Божу силу. Ту силу, яку ми називаємо благодаттю Святого Духа. Тоді віруюча людина починає набагато глибше розуміти і набагато глибше бачити від того всього, що в першу чергу десь, можливо, виринає перед нашими очима. Той Бог, з яким ми розпочинаємо сьогодні наш день, Він любить нас. Він бажає нам добра. Він бажає нашого з вами щастя, і земного, і вічного. І тому повірити чи довіритися Богові означає справді звільнитися від страху, означає отримати певність, що моя слабкість буде доповнена Божою силою.
Можливо, моя недосконалість буде доповнена Його святістю. Можливо, моє незнання буде просвічене Його Словом. Духовні отці кажуть, що розпочинаючи день з вірою, ми наче ем, відкриваємо якийсь новий етап, нову сторінку нашого життя, тому що всі ті події, які того дня з нами стануться, будуть Словом Божим до нас, будуть відкритою сторінкою, на якій Господь Бог запише нам своє послання. А ми цього дня повинні тільки бути уважними і вміти його прочитати. Коли ми будемо завершувати сьогоднішній день, дуже є важливим його переглянути очима віри і побачити, як дієво Господь Бог був присутній поруч нас цього дня. Розпочати день з Богом і з Богом його закінчити. Це той спосіб життя віруючої людини. Віра робить нас справді сильними, тому що часом ми чуємо, нам бракує віри у завтрашній день. Нам не потрібно вірити в другорядні речі. Нам треба вірити в особу з великої букви. Тому що остаточно наш сьогоднішній день і завтрашній залежить від нього. Якщо ми віримо в Бога і віримо, що Він є нашим добром і бажає нам добра, дасть нам мир і спокій. Чому? Тому що ми з миром душевним сприймемо все те, що нам Господь Бог пошле. Навіть як ми будемо переживати якісь труднощі, будемо переживати якісь болючі моменти, то саме з вірою їх можна пережити. І тоді вони стануть нашим скарбом. Те, що, здавалося б, є певною перешкодою, є чимось, що є ворожим нам, через силу віри перетворюється на наш скарб на майбутнє, тому що ми таким чином стаємо дорослішими. Людина дорослішає тоді, коли долає труднощі. І ось, долаючи труднощі з вірою, ми зможемо жити наше життя в мирі. Немає миру без віри в Бога. Нехай цей Божий мир, який випливає з нашого довір'я до Бога, супроводжує усіх вас упродовж цього дня.
Духовність не може існувати в людині, в якої нема фундаменту людського.